Зараз у нас проходить виставка Романа Сельського до ста двадцятиріччя від дня народження. Ця вся виставка – це наше зібрання. Окрім роботи Романа Юліановича, тут представлена робота його дружини Маргіт Райх. І це не вся наша збірка, в нас робіт ще його багато, але наші стіни не дозволяють нам вмістити все, що маємо. Власне кажучи, це Роман Юліанович і це Маргіт. Вони познайомилися в Парижі в двадцятих роках. Ми маємо лише одну роботу, це ранній період, це двадцять п'ятий рік. Якраз на той момент він був у Парижі, і на цій роботі ми бачимо вплив Сезанну, особливо ці персики, відома його робота. Ну, тут є перекличка з тим самим. Він, творчість Романа Юліановича, вона особлива тим, що він мав європейський досвід. Тобто він поїхав у Францію, він там здобував освіту, потім продовжував навчання в Україні, але якщо подивитися на його творчий доробок, він відрізняється від того всього, що ми маємо в рамках українського мистецтва. Маємо ще з наших таких перлин, це тридцять третій рік, теж рання його робота, і, до речі, мало хто знає, але в тридцять третьому році у Львові відбулася виставка французьких художників, куди привозили роботи і Пікассо, і Сезанна, і Моне.
Угу.
І львівські художники, вони відрізняються тим, що вони мають той візуальний досвід, який був у європейців. І цікавих робіт ще у нас тут є робота тридцять дев'ятого року, це «Слухаючи радіо».
Підходьте, дивіться.
Якщо звернути увагу на саму композицію і, власне кажучи, те, що відбувається, то можна зробити такий висновок, що, скоріше за все, це йде оголошення війни.
М.
Такий драматизм на картині і концентрація. Буду не про хронологію розказувати, тому що у нас, ну, ми не за хронологію розмістилися.
М.
Маємо на цій стіні, це теж наша перлина, це в сімдесятих роках багато львівських майстрів, вони зверталися до кераміки як нової техніки для себе, для експериментів. І, власне кажучи, ось ця кераміка, це кам'яна маса, вони досить важкі. Тобто він спочатку виконував ескіз на папері, потім його переносив, власне кажучи, на кераміку. Ми маємо ще роботи Романа Петрука того періоду, але вони відрізняються тим, що якщо от Роман Юліанович, він, він витримував технологію, і, і вони якісні, то от у Петрука полива, вона має таке, вона дуже крихка і вона осипається.
Мгм. Мгм. Да, да, да. Ага, мгм. Так, давай.
Ну, тут ми маємо одну з робіт Маргіт, це, та, це дружина, в неї була досить складна доля.
Угу. Ага, дружина.
Давайте, мабуть, всі, всі доберуться сюди.
Да, давайте виходь, виходьте сюди, щоб не кричала пані Ліна.
Тому що і в період Другої світової війни, власне кажучи, її родина була розстріляна.
Ага. Угу.
Її брат з дружиною і батько, вони не повернулися, а Роман Юліанович зміг викупити свою дружину, він там дав, дав дуже великого хабаря, але зміг її забрати.
Угу. Угу.
І її творчий доробок, власне кажучи, втрачено. Все, що ми маємо до воєнного періоду, воно знаходиться в Львівському національному художньому музеї, тому що коли в їх квартиру заселялися німці, то її творчий доробок, вони жили на другому поверсі, а на першому поверсі там був, була якась крамниця або кав'ярня, туди відправили творчий доробок з тим, щоб його зберегти.
Угу.
Але коли повернулися за якийсь час, його вже не було, скоріше за все, просто власники його самі і знищили, щоб до них не виникло ніяких питань, тому що от якраз Маргіт, вона дуже експериментувала, її зовсім інша творчість, аніж у Романа Юліановича. Ну і зверніть увагу на кольорову гаму, тому що е, у Маргіт в неї в роботах завжди присутній або рожевий, або фіолетовий відтінок.
Угу.
І це така, ну, у багатьох жінок-художників, вони додають ці кольори до своєї, до своєї творчості. Е, зараз я гляну.
Угу. Рожеве море таке, да, яскраве рожеве якесь море. Експозицію роботи, що М, Да.
Так, зверну вашу увагу, що на роботах ззаді є Б К Р С родини Сельських.
Ага, прямо. Угу. Ага.
Це вже робила, він у вісімдесятому році, вісімдесятому році Маргіт померла. І за два роки Роман Юліанович, я потім,
Це якраз, давайте я тримаю.
я потім її виріжу, все гаразд.
Ага.
Роман Юліанович одружився вдруге з Агнесією Бачинською, наскільки я пам'ятаю.
Повісили нашу Юліану. Угу.
І, власне кажучи, вона і робила... Зараз я гляну, якщо в мене є фотографія.
Дали доторкнутися до вічного.
Вона з донькою, ну тобто у Романа Юліановича своїх дітей не було, а от другої дружини донька, вони робили цей каталог.
Ага. Угу.
Вони зібрали е, творчий доробок, який був на той момент у них, і потім почали звертатися до колекціонерів і вписувати всі е, роботи, які могли знайти.
Угу. Угу. Угу.
Вони хотіли створити так зване резоне, ну, тобто повний перелік з описом всіх картин, які є.
Да, да, да. Ага.
Е, бувають, зустрічаються неточності, тому що це робилося вже в вісімдесятих, дев'яностих роках, то й пізніше. І через це, ну, от, наприклад, ця робота, вона ззаді, там ззаду напис «Відпочинок в Дзінтарі». Це зрозуміло, що це не Дзінтарі, тому що, ну, тут є Ведмідь гора, а в Дзінтарі там море, воно таке рівне.
Ага. Да? Ага.
І ця робота, вона Готувалася для якогось закладу, тому що це не формат Романа Юліановича, і це, власне кажучи, не зовсім типова робота для його творчості, якщо звернути увагу на інші роботи.
Угу. Угу.
Ми буквально років після створення першої роботи.
Так.
Це п'ятдесят восьмий і сімдесяті роки. І тут можна помітити, як змінювався його колорит, об'ємне формування об'єму і взагалі, як він один і той самий сюжет сприймав у різний період свого творчості. І, і тут у нас є теж цікава робота, це експерименти, особливо в шістдесяті-сімдесяті роки, як коли почалася після відлиги. А це, власне кажучи, експерименти ми зібрали сімдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки. Це його експерименти з технікою, з матеріалами. Ось ці особливо дві цікаві роботи. Тут навіть він вишкрябування використовує, сюди він додає тирсу, і там ще у нас є одна робота, до якої він додає тирсу.
Ага, да, да.
Такі роботи є дуже складні, ну доволі складні, не дуже, а доволі складні у зберіганні, тому що е, технологія не відповідає, і інколи просто її кладеш, а в неї шмат відпадає, і треба, ну, все відновлювати.
Угу.
Тут таке.
Угу. Супер.
Цікавим є і той факт, що він же ж навчався у школи Олекси Новаківського, це теж корифей української минулого, минулого року було сто п'ятдесят років від дня його народження, так, минулого року.
Угу. Угу, угу.
Це теж львівський майстер, і, власне кажучи, на його творчості, його як викладача, базується вся сучасна львівська школа живопису, яку ми маємо. От він, потім Сельський, і від Сельського вже пішли ці майстри, яких ми маємо зараз у Львові, ну і в І ще цікаво, коли у нас Юліанович сам для себе, як він характеризував свій живопис, що це магічний реалізм. Тобто його світосприйняття, воно не відповідає дійсності, але воно покращує реальність. Ну, власне кажучи, це приклади його робіт.
Угу. Такі містичні, прямо містичні такі настрої.
І в цьому залі. Та, та, це експеримент, він, він дуже добре почуває е, колір, відчував колір, так, і він міг, власне кажучи, якимось одним кольором сформувати цю картину.
Вибачте, ага. Колір.
Так, от тут, тут, тут помаранчевий, там у нас синій, і він, власне кажучи, тримає всю роботу, незважаючи.
Угу.
Е, і от вони постійно всюди були разом, і в них є багато робіт, зроблено з одної тієї локації, в одній самій стилістиці. Але якщо подивитися на колір, от зверніть увагу, то що я кажу, у неї завжди є такий рожевий або фіолетовий, в неї є своє, ну, світобачення.
Прям гогенівське таке, правда? Трошки таке постімпресіоністичне, така сміливість кольорів така є.
Так, так, вона, ну, так.
Ага.
Ну, у неї малий, малий доробок.
Прекрасні.
Вона, вона неймовірна як художниця була, але доробок малий, на жаль.
Малий був, так. Ага.
Ну, а в цьому залі ми...
Дуже красиво.
Тут у нас зібрані всі роботи Вісич.
Як він бачить, і оце дві роботи Маргіт, а, та, а все інше це роботи Ню, то просто показати, як він бачив, скажімо так, жіночий образ.
Угу. Маргіт, ага. Угу.
Ну, власне кажучи, це, це була супер експрес-екскурсія. Дякую вам, що завітали в галерею.
Це ми вам дуже дякуємо.
Може, у вас є якісь питання?
Це спонтанно, але